Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось із хлопчиком на ім'я Федір і дівчинкою, яку звати Фаїна. Вони брат і сестра. А де зараз знаходяться діти? Так, у парку. Що ви бачите навкруги дітей? Гарний фонтан, фіалки. А у Федіра на грудях що висить? Так, фотоапарат. Скажіть, будь ласка, який перший звук у словах Федір, Фаїна, фотоапарат, фіалки, фонтан? Правильно, звук Ф. І сьогодні ми з вами познайомимось із буквою Ф і звуком, який позначає ця буква. Це буква Ф, велика і маленька. Діти у касі купили квитки на виставу у цирк. Діти зайняли свої місця. На сцені горіли факела. Діти, скажіть, будь ласка, а скільки факелів на сцені? Правильно, чотири факела. Раптом на арені з'явився фокусник і став показувати цікаві фокуси. А скажіть, будь ласка, у словах фокусник і фокусник, де знаходиться звук Ф? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, на початку слова. Фокусник сказав чарівні слова, і з його шляпи з'явився птах. А як називається цей птах, ви знаєте? Так, це фазан. Та раптом фазан перетворився на кого? Звичайно, на жирафа. А де знаходиться звук Ф у слові жираф? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, в кінці слова. Фокусник знов сказав чарівні слова і з'явився фламінго. Після захоплюючої вистави діти відправились у дитяче кафе. Що Федір і Фаїна їли у кафе? Так, фрукти. А у слові фрукти де знаходиться звук Ф? Правильно, на початку слова.
Після парку діти поверталися додому. Вони йшли біля стадіону. А хто на стадіоні тренувався? Правильно, футболісти. Де знаходиться звук Ф у слові футболісти? Так, на початку слова. Фаїна вирішила навести лад у своїй шафі. Подивіться, що вона складала у шафу. Фаїна складала у шафу кофту, футболку, шарф, сарафан, фартух. Діти, скажіть, будь ласка, а у слові сарафан де знаходиться звук Ф? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, всередині слова. А Федір складав речі на полицях. Що складав Федір на полицях? Фарби, фотоальбом, телефон, фотоапарат. Діти, скажіть, будь ласка, а де знаходиться звук Ф у слові фарби? Правильно, на початку слова. А ввечері вся родина зібралася у кімнаті біля телевізору для перегляду мультфільму. А у слові мультфільм де знаходиться звук Ф? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, всередині слова. Які ви молодці! А я з вами буду прощатися. До побачення, діти, до наступних зустрічей!